Гравці Житомирського «Полісся» відкрили рахунок першими. Еміль Мустафаєв, який знаходився в районі одинадцятиметрової позначки, відправив м'яч у сітку потужним ударом.
Була контратака. Пам'ятаю, що Василь Грицюк пробіжав по лівому фланзі та побачив мене. Я був на одинадцятиметровій позначці, і він мене побачив, дав передачу мені. І так вийшло, що я в один дотик попав по воротам.
Бенні Макуана подвоїв перевагу господарів ще до перерви, скориставшись відмінною передачею від Богдана Кушніренка. В другому таймі гості зрівняли рахунок, відзначились Сікорський та Савчук. Це була перша гра житомирян після повернення із навчальних зборів в Іспанії. Нападник житомирян Пилип Будківський каже, інтенсивні тренування та такі ігри допомагають швидше адаптуватись до кліматичних умов.
Ми вже приїхали, були двохразові тренування, так, і вже трошки адаптувалися, так, на рідну землю повернулися, це дуже добре, тому що вже засумували, скоріше хотіли повернутися. А з приводу гри, так, трошки гра в першому таймі вдалася, в другому трошки десь помилки наші призвели до пропущених голів, але є у нас час, є над чим працювати, тому, в принципі, будемо працювати і виправляти помилки, які зробили в цій грі.